І так, півгодинки у нас пройшло, наші багетики підійшли, як бачите, ось такі вони зробилися. І тепер я буду зараз змащувати їх. Беру один жовточок, тут у мене жовточок, і беру столову ложечку, у мене тут столова ложечка молока. Все це я зараз і змішаю. Хорошо, перемішаю. Так, там ще білка трохи попало, ну нічого страшного. Отак перемішую. І змащуватиму наші багети. Отак. Не жаліючи жовточка.